Уже проценти не показує. Я вам скажу сейчас.
Добрий день. Давайте подивимося, скільки в дощ. Зараз дождик іде у нас. Скільки кілометрів проїде ця машинка, 24 кВт, нормальна батарейка. Скільки вона проїде за один заряд. Ось зараз сідаємо. Опять ми будемо включати печку. Ми будемо пользуватися обдувом постійно. Так, вона вже включена. Так, ми збиваємо. Зараз, де тут воно? Ага. Ми збиваємо. Все. Тепер ми дивимося, скільки ми проїдемо на цій машинці за один заряд. Дождик, як бачите. Може, буде дужче, бо такі тучки заходять. Подивимося, скільки в нас можуть проїхати в дождєву, не дуже хорошу погоду. Давайте починаємо.
Доїжджаємо. 98 кілометрів. Уже проценти не показує. Я вам скажу, зараз розповім, коли воно виключилось. Зараз доїдемо, подивимося. Я вам скажу, скільки кілометрів можна проїхати вже, коли не показує ці проценти. Так, ось ми під'їхали вже. Зараз паркінг ставлю. Все, дивіться, вже проценти не показує. 99 кілометрів я проїхав на одному заряді. А проценти я доїжджав, було, получилось, коли при 7% уже. Тільки 6% включилось, сразу обнулилось табло процентне. Ну, можна сказати, при 6%. Тільки 6 включилось, обнулилось сразу табло, як бачите. І включилось 6% було при 97, ой, да, при 97 кілометрах. Тобто в 97 кілометрів, як бачите, в мене обнулилось, і я 2 кілометри ще на обнуленних процентах, на обнуленому, бачите, ні там, ні там, все обнуленне. Тобто я 2 кілометри ще доїхав. Так що, щоб знали, що запас є, як навіть вже обнуляється процент. От, ну, образно говоря, наш, так сказати, експеримент показав, що leaf проїде 99 кілометрів. Я думаю, до 100 ще 1 кілометр він би проїхав, мабуть. Тому от рівно 100 кілометрів на одному заряді, 24 кВт, любий leaf проїжджає. Більше дуже сумніваюся, що він проїде. Все, спасибі, що дивились. До побачення.